Подивіться, яка гарна сонячна тепла погода. Надоїли ті дощі, які вже практично майже цілий тиждень падали. Сьогодні, друзі, від самого ранку світить сонце у Трускавці, прекрасна сонячна погода, видно, бачите, Женеву, готель «Весна», ну і грибочки, під якими сидять вже люди, ховаються від сонця, а можливо чекають зараз на анонс концерту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля центрального бювету. Бювет я вже тільки що показав, а ми чекаємо на анонс концерту. Має бути досить цікавий виступ. Зазвичай мінімум три пісні цей виконавець співає. Ну, дві пісні без авторських прав будуть точно, так що будуть у цьому відео. Кому цікаво, друзі, приєднуйтесь до прогулянки і подивимось на анонс концерту. Побачите, скільки зараз людей знаходиться на курорті. Ну, забігаючи наперед, скажу, що людей вистачає зараз. Ну, сьогодні ще й у Трускавці відбувся останній дзвінок. Багато зараз дітей шкільного віку ходять по місту, десь хтось святкує, а хтось вже закінчив школу і піде кудись далі вчитися. Бачите, люди сидять на лавочках, але вже частина людей зібралася, ну, там, де зазвичай відбуваються анонси концертів. Бачите, гусак, символ курорту Трускавець, торговий центр парк. Ну, з кожним днем бачу різні зміни, вже практично все, бачите, засклили. Скоро, я думаю, буде відкриття. Ну, єдине, там, знаєте, залишається питання внутрішньої роботи і територія навколо цього торгового центру. Має бути там супермаркет, має бути апарт-готель, ресторан. Ну, звісно, будуть різні дорогі бутіки. І я думаю, що життя навколо бювету буде набагато цікавішим. Залишилось кілька хвилин до виступу. Ну, до анонсу концерту, друзі. Бачите, люди підходять, підходять більше. Хтось йде до бювету попити водички. Ну, ще дві хвилинки, друзі, почекаємо.
Бонжорно. Добрий день всім. Як настрій? Я зранку виїхав з Києва, спішив, не вспів. Потім не став спішити. Так що я думаю, що зараз в мене буде пару хвилин для того, щоб вас запросити, запросити на вечір. Я думаю, що в кого буде бажання. Саме головне, ви знаєте, це бажання в першу чергу. А концерти ми проводимо для чого? Для зус-, для того, щоб обмінятися емоціями. Це, це по-друге. Ну і гарний настрій обов'язково. Я думаю, що хто знає пісні, ви підтримаєте, ну, підспіваєте. Хто не знає, давайте підтримаємо оплесками. Разом веселіше. Заспіваємо «Сонечко», є така пісня. Для наших любих дівчат «Сонечко». З вашими оплесками. Трускавець.
І, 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 оп, оп. Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Оп. Золоце, за всі скарби мені дорожче, за тобою йду, не відступаю ні на крок, і разом з тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Так і так. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи. Я й ти, мила я, звідки ти взялась така красива, що не можу я ще від тебе відвести. І разом, Трускавець, знову так веселіше. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Дякую всім. Ну що, друзі, ви знаєте, я ось дивлюся по вас всіх. Е, і хочу сказати, що оплески ж нічого не коштують. Так? На одного. Ви розумієте? Е, ну, е, я ще раз скажу, що це обмін емоціями. Оплески – це ті самі емоції. Коли ви аплодуєте, ви, як хтось, я не пам'ятаю, чи Джон Кехо, чи хто сказав, що ви е, викидаєте негативну енергію. Тому це один із, скажімо так, прийомів, який викидає негативну енергію. Тому я пропоную зараз заспівати ще одну пісню і разом тільки, так? Так же ж веселіше. Ну що, друзі, як настрій?
Ви знаєте, я хочу сказати, що кожному з вас в першу чергу побажати крепкого здоров'я і всій нашій країні миру, на якнайшвидшого. І хочу, давайте заспіваємо, да, про для солодкі уста. Маки, пісня, знаєте, я таку чули тільки що? Заспіваємо разом? Ну давайте. Не чую! Трускавець! Безкоштовні оплески, ну! Уже краще, а можна ще? Кохана, ходжу я від любові п'яний, і цілий день немов в тумані, поки мій не освітиш світ. Так і так. Кохана, скажи, що все це не омана, що в голові без перестану мелодія твоя звучить. І а найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. А найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Люблю я, так ніби вперше і востаннє здійснилося моє бажання, найщасливіше із людей. М-м. А сльози нехай від радості лиш будуть, і все одно, що скажуть люди, ви королеви з королев, королеви, поїхали разом. А найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. А як? Всім дякую. Всім дякую, ще раз бажаю всім миру, перемоги нашій країні і всім, всім, всім вам здоров'я, щоб ваш відпочинок пройшов на п'ять з плюсом. Ну і в кого є бажання, сьогодні запрошуємо на дев'ятнадцять тридцять Палац культури Шевченка. Щиро ваш Сергій Піскун. Thank you very much.
Відбувся черговий анонс концерту на бюветі. Сергій Піскун цього року, це вже, напевно, третій або четвертий раз на курорті співає і завжди приходить, ну, запрошувати людей на концерт, мається на увазі на анонс концерту на бювет.
І нагадую, що квиточки на концерт продаються, нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Сольною концертною програмою заслужений артист України Сергій Піскун.
Завжди співає пісні і зазвичай приходить два рази в день, в обід і, бачите, ближче до вечора. Ну, кажуть, що сьогодні в обід його не було. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, ну і за підтримку каналу Truskavets Travel. Людям, бачу, дуже подобається анонс концерту від Сергія Піскуна. Завжди приходить багато людей на бювет, особливо в вечірній час. А в обідню пору не так багато, як зараз. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!